Одним із найдивовижніших митців другої половини ХХ століття є польський художник Здзіслав БЕКСІНСЬКИЙ. Він митець витонченої майстерності та темної фантазії, і втілені ним образи можуть наснитися у найстрашніших кошмарах. І життя митця, що часом саме нагадувало кошмар, невловимо резонує з його сміливою і моторошною творчістю. Сьогодні в нас дещо незвичний для останнього року Культуртригера моносюжет. Він про одного єдиного митця, про інших я принципово не згадуватиму. Понад те, я не говоритиму про якусь одну роботу Бексінського, тим паче практично усі вони маркувалися абсолютно однаково, без назви. Ні, я хотів би оглянути разом із вами весь творчий шлях цього автора таємничих світів і огидних монстрів, цього страждальця і гіперпродуктивного генія водночас. І ви переконаєтеся, що сучасне мистецтво не лише складні інтелектуальні інсталяції або хитромудрі абстракції, але й зображення, які відгукнуться кожному, а комусь навіть можуть наснитися. Ви дивитеся канал «Культуртригер», я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук, популяризую тут мистецтво через всілякі цікаві знахідки, і творчість Бексінського однозначно серед них. Саме час поставити цьому відео вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок, якщо ви ще ні. І напишіть у коментарі, чи бачили ви раніше ці витончені й моторошні картини. Здзіслав БЕКСІНСЬКИЙ народився 1929 року в Сяноці на півдні Польщі. За 10 років відбулася нацистсько-совєтська окупація Польщі, і хлопчина, вочевидь, натерпівся травматичних досвідів, що своєрідним чином вплинуло на образність у його творчості. 1947 року Бексінський вступив на факультет архітектури Краківської політехніки, при цьому мріючи про кар'єру кінорежисера. От що він записав у своєму щоденнику з цього приводу. «Я складав іспити до Академії мистецтв і на архітектуру. Прийняли мене на два виші, але скоріше за волею батька я вибрав архітектуру. А батько обіцяв мені, якщо закінчу архітектуру, то оплатить мені навчання на кіномистецтві і стану, так як я мріяв, режисером». Утім, навчання на архітектурі явно вплинуло на подальшу сюрреалістичну образність зрілого майстра. Але це буде потім, а тим часом Здзіслав 1951 року одружується із подружкою Зофією, а наступного року завершив навчання і по тому, як було тоді прийнято в юній соціалістичній Польщі, отримав направлення на роботу в будівельній сфері. Мистецтвом там і не пахло, не кажучи вже про режисуру, яка в свою чергу теж мусила би бути соцреалістичною.
Тож у 50-х протягом кількох років Бексінський працював на будівництвах. Ясна річ, що для амбітного молодого митця така робота була животінням, тож відради він став шукати у мистецтві. У ті часи він професійно займається фотографією і навіть входить до групи польських фотохудожників. Як пише дослідник Ярослав Присташ, фотороботи Бексінського – це великого формату колажі знімків і лозунгів. Альфред Лігоцький назвав їх антифотографіями. З розвитком його стилю у творчості фотоколажі змінюються. Бексінський надалі шукає свого стилю від глузування з соцреалізму, ніби репортажів, пошуку форми і експериментування до експресіонізму чи сюрреалізму. Жіночі акти з видертими головою, фрагментами грудей, лоном, зіставлення предметів з людським тілом, перев'язаним мотузком у клітинку оголеним тілом, потворна колискова, анатомічний рисунок немовляти поруч з дівчинкою та трупом жорстоко убитого тіла, абстрактні фотоколажі. Крім помноження фрагментів лиця, використовує гру світла з тінню. Тобто вже у колажах проявляється схильність Бексінського до пошуків між прекрасним та потворним, до дослідження людської тілесності та її умовностей з точки зору мистецтва. Але митець продовжує експерименти, і наступний період його творчості вже позначається використанням іншого інструменту. На зміну фотографії поступово приходить рисунок, пластика і тут же специфічний експресіоністський живопис, де дослідження тіла зроблено вже засобами, близькими до абстракції, утім завжди в екстремальних сюжетах, пов'язаних із травмами, розчленуваннями та болем. Як стверджують дослідники, більшість робіт такого гатунку митець згодом знищив. Що стосується пластики, іншими словами, скульптурної творчості Бексінського, то й тут проявилося його специфічно темне бачення дійсності. В кінці 50-х років він починає творити абстрактні рельєфи із синтетичних матеріалів, зокрема й дротів та труб, ну і всього подібного візуально цікавого і умотивованого в його роботах, що він знаходив на будівельних майданчиках чи на автобусному заводі, де на тоді працював. Також він творив моторошні гіпсові скульптури. А вже 1960 року Бексінський остаточно пориває з фотографією, обираючи розвиток в іншому напрямку, і дає потім дуже цікаве пояснення такому вчинку. Я зрозумів, що не володію таким типом уяви, яку повинен мати фотограф. Він має бути відкритий на дійсність і пристосувати свої погляди до того, що існує. Я тим часом був відкритий на свій внутрішній світ. Я видумував кожен фотокадр з реквізитами та людьми і щойно тоді брав у руки фотоапарат, писав він.
Моторошний внутрішній світ Бексінського, утім, і далі потребував вирватися назовні. З початку 60-х митець все сміливіше експериментує із дослідженням тілесності, залучаючи до свого репертуару теми, близькі до БДСМ-стилістики та окультного візіонерства. І дійсно, у той час Бексінський перебував у активному філософському пошуку, жваво цікавився езотерикою та окультизмом, вражаючи співрозмовників та звичайну аудиторію у соціалістичній Польщі гранично екзотичними темами. Наприкінці 60-х Бексінський увійшов у те, що він сам назвав своїм фантастичним періодом, який тривав до середини 1980-х. Роботи цього періоду творчості Бексінського найпевніше якраз і принесли йому світову славу. Тоді він створював тривожні образи, втілюючи у олійних роботах похмуре сюрреалістичне середовище з детальними сценами смерті, розпаду, пейзажами, наповненими скелетами, деформованими фігурами та пустелями. Ці скрупульозні роботи були написані з подиву гідною майстерністю, що вражала аудиторію. У той час Бексінський стверджував: «Я хочу малювати так, ніби я фотографую сни». Частина з-поміж робіт цього періоду є тривожними і величними фантастичними пейзажами неіснуючої реальності. Критики назвали їх метафізичними пейзажами, і, вочевидь, у цьому є сенс, хоча, як і домовлялися, не буду тут називати ім'я художника, який більш ніж за півстоліття до того вже творив так званий метафізичний живопис. Але реальність метафізичних пейзажів усе ж існувала, але до певного часу лише в мозку митця, а завдяки його майстерності зуміла втілитися і назовні, і додати обширів до реальностей багатьох інших людей. Можливо, справа була в особливій техніці роботи з олійною фарбою, адже його мазки були по гіперреалістичному непомітними, хоча й нанесеними на великих плитах пресованої деревини. Ярослав Присташ пише, що сюжети картин того періоду нагадували фантастичні сни з фотографічними деталями, які висловлювали психологічний неспокій, виверження душі, інстинктивні спалахи. Їх прийняли з великим зацікавленням, до художника прийшов комерційний успіх. Всі картини, виставлені у Варшаві, були розпродані. 1975 року в міжнародному опитуванні Міжнародної асоціації критиків мистецтва «30 шедеврів на 30-ліття Польської Народної Республіки» Бексінський посів перше місце, а невдовзі вже виставлявся в Німеччині, Бельгії та Італії. А вже в наступному десятилітті слава про геній Бексінського розходиться по всьому світі. 1987 року ЮНЕСКО нагороджує його премією. Здавалось би, що тут іще потрібно? Просто продовжуй робити те, що тобі найкраще вдається. Але ви і без мене чудово знаєте, що справжнім митцям не цікаво просто робити гроші, найчастіше на певному етапі переборює такий настрій бажання наступних змін. І в Бексінського вони знову були радикальними.
У 90-х він полишає метафізичні пейзажі і починає творити комп'ютерні фотоколажі, які знову візіонують на тему альтернативної реальності. Це зараз подібні зображення можуть здивувати нас простотою, але за тодішнього розвитку комп'ютерних технологій подібні роботи виглядали надзвичайно прогресивно. Але як же так сталося, що, за словами дослідника Каміля Слівінського, 2014 року ім'я Бексінського було добре відомим тільки людям, які займаються і цікавляться образотворчим мистецтвом? Та й зараз, певен, ситуація поліпшилася не радикально. Може, і тому я вирішив зробити про Бексінського окремий великий сюжет. Можливо, причина такого напівзабуття в мінливості моди і в тому, що будь-який Midjourney зараз здатен напродукувати безліч підробок під Бексінського, як це показали наші ютубівські колеги з каналу Forza.ua. А можливо, причина в тому, що більшість навіть зацікавленої аудиторії не в курсі, наскільки незвичним був кейс Бексінського. Адже цей митець у великій мірі унікум. Він не мав формальної мистецької освіти, нагадаю, він завершив архітектуру. Попри те, переважну більшість знаменитих робіт Бексінський створив за допомогою олійної фарби на панелях оргаліту, які він готував особисто. Утім, він також експериментував з акриловими фарбами. Дивовижно й те, що в застійних 60-х і 70-х його роботи легально були популярними в соціалістичній Польщі. Дослідник Каміль Слівінський стверджує, Здзіслав Бексінський був самобутнім. Він не отримав художньої освіти, не належав до Союзу польських художників, його не переварювали критики. Він навіть на відкриття своїх виставок не приходив. Дуже рідко давав інтерв'ю. І незважаючи на це, в 1970-ті роки його роботи чудово продавалися. Він був сам по собі, але при цьому мав усе. Тобто все ж критики його засуджували, але публіка любила і купувала, попри все. Хоча, погодьтеся, ці картини надзвичайно сміливі, і це дивовижно, як таке взагалі наважувалися експонувати. От скажіть, дивує вас те, що картини Бексінського стали супервідомими за доби дії Варшавського договору? Чи це була норма для Польщі? Як на вашу думку? Напишіть. А поки ви пишете, я скористаюся нагодою щиро подякувати нашим патронам і всім, хто надсилає нам кошти на картки. Саме завдяки цим людям ми досі продовжуємо нашу справу. А зараз у мене супер новина. На Культуртригері триває Чорна п'ятниця. Нині ви можете придбати закриті лекції про українське мистецтво та культуру фактично за безцінь. Вартість знижено вдвічі. Подробиці шукайте в описі до відео. Нагадуємо, патронам з певного рівня ці лекції взагалі дістануться безкоштовно.
Цікаво й те, що нерідко Бексінський твердив, що навіть він не знає значення своїх творів, і його не цікавлять можливі інтерпретації. Дотримуючись цієї ідеї, він відмовився дати назви будь-якій з-поміж численних картин. Можливо, він відгороджував той темний світ, який візуалізував у роботах, від своєї особистості, від інтимного, сімейного світу. Адже люди, які його знали, визнавали, що хоча його творчість дійсно була похмурою, сам він був дуже приємною в спілкуванні людиною, яка отримувала задоволення від розмов і мала гостре почуття гумору. Сучасники згадують, що Бексінський був скромним і дещо сором'язливим чоловіком, уникав публічних заходів, наприклад, відкриття власних виставок. Своїм головним джерелом натхнення митець вважав музику. Він стверджував, що не зазнав сильного впливу літератури, кіно чи творчості інших митців і майже ніколи не відвідував музеї чи виставки. Бексінський уникав конкретного аналізу змісту своєї роботи, кажучи: «Я не хочу нічого говорити чи передати, я просто малюю те, що спадає на думку». Хто зна, чи це говорила в ньому скромність, чи так він намагався дистанціюватися від свого темного генія. Так чи інакше, отой його інтимний, сімейний світ, який він так беріг, обернувся для Бексінського тяжкою трагедією. Ходили легенди, що родина Здзіслава Бексінського проклята, що його син Томаш постійно носить чорну накидку з капюшоном та спить у труні. Але, як свідчать дослідники, це були всього лише плітки, які з'явилися через те, що їхня родина жила досить усамітнено. І водночас, в якійсь мірі, Бексінський був маніяком, принаймні в тому, що стосувалося творчості. Дослідник Каміль Слівінський запевняє, він був одержимий творчістю, зняв навіть похорон тещі і смерть дружини Зофії. Про ці факти, до речі, не заведено розповідати. Здзіслав Бексінський залишив після себе 300 годин відеозаписів, які заповідав історичному музею у своєму рідному місті Санок. Правда ж, дивовижна ексцентричність зняти смерть любої дружини. Водночас ця подія не була для Бексінського безболісною і ще більше вразила його сина Томаша, той вчинив самогубство за рік по смерті матері. Їхня пара вписується в ідею про те, що за видатним чоловіком завжди стоїть сильна жінка. Зофія саме така. У Здзіслава не було водійських прав, вона водила автівку. Він не курив, вона курила. Він боявся павуків, не займався чоловічими справами, за все відповідала дружина, розповідає Каміль Слівінський. Непрактичний митець мусив опікуватися власним побутом, щоб і далі безборонно творити. Тому незадовго по смерті дружини він найняв на роботу цілу сім'ю для допомоги по господарству. І це стало причиною фінальної трагедії в житті Бексінського.
І тут, на тлі, як і в інших художніх, недокументальних фрагментах цього сюжету, я цитую польський драматичний фільм Яна Матушинського «Остання сім'я», який і оповідає історію Бексінського, і показує його жахливу смерть. 2005 року син помічників Бексінського по-звірячому убив художника. Він завдав Бексінському 17 ножових поранень за те, що той відмовився позичити йому гроші. Подейкують, йшлося про зовсім незначну суму. Але, друзі, навіть незначна сума може врятувати життя або ж завдати болю. І зараз я не про Бексінського, а про черговий збір групи 35 на українські дрони-бомбардувальники для ГУР, які будуть виконувати бойові завдання на глибині 90 кілометрів в тилу ворога. Вони врятують життя нашим хлопцям, адже завдадуть смертельного болю московитам, які могли би їм нашкодити. І далі я передаю слово нашим воїнам, які розкажуть про подробиці збору. А від мене вам подяка за вашу офіру.